Доброго дня, Миколаїв, 10 червня, 24 рік. Сьогодні у нас буде огляд по закладенні по аналізу, те, що у нас на півдні України буде, як показує себе добре. Фундуки від Питомник фундучок і Володимира Ленчика. Хто що там має додати, виправити, заради Бога, пишіть по сортності, по всьому тому, буду тільки вам вдячний. Все, поїхали. Каталонський від Питомник фундучок. Ось бачимо такі зав'язі, так як пізній сорт, має завантаження, вже це їм п'ятий рік. Ну, поки що він не дивував завантаженням, горіх так непоганий, завантаженням не дивував. Заклали ми відводки, лежить у нас соломка, все буде добре. Сирена від Питомник фундучок завжди вражає кожен рік своїм завантаженням, але горіх мілкий, але дуже смачний. Ми заклали на це, ну, на розмноження, але, ну, можливо, ще опустимо, час не доходить, але просто люди його не цікавить він, тому що він мілкий. Але я собі його лишив, хай буде в колекції, червонолисні і дуже гарне завантаження. Горіх мілкий, але дуже смачний. Це наші порічки. Боровський. Фундук боровський закладені в нас. І в цьому році він, я був, ну, трошки, як сказати, розстроєний, тому що Питомник фундучок розказує, що дуже смачний горіх, але в мене він скільки років чомусь не зав'язувався. Але в цьому році він дійсно здивував своїм завантаженням. Ще один боровський від Питомник фундучок. Бачимо, тут пошкодили в нас, були, лазили майські жуки, мабуть. Завантаження дуже гарне в цьому році. Тож має право на життя на півдні України. Тут у нас гранат квітне, починає цвітіння і шедевр. Шедевр мій улюблений поки що на півдні України. Чому улюблений? Тому що стабільність. Стабільність кожен рік. Хай він не завантажений, що повністю геть завалений горіхами, але він завалений горіхами. Ось дивіться, дивіться. Ну хіба це не завалений горіхами? Ось. Це не завантаження горіхами.
Завантажений. Ще один шедевр, теж закладені у нас відводки. Тут ось молодий саджанець, якого ми формуємо, як я казав, молодий, це у нас ще посаджений старий. На молодому вже пішли горішки, тож ми старий в цьому році виріжемо. Хто знає, хто слідкує, як ми працюємо, завантаження чудове, шедевру питань немає. Поїхали, Володимир Ленчик. Володимир Ленчик, Трапезунд. Ну, як кажуть, там королівський з Трапезунда, я щось чув чи що. Поправте мене, так чи не так. В цьому році сигналку отримуємо. Не знаємо, що ще не було плодоношення, це їм уже, здається, чи четвертий, чи п'ятий рік. Вже навіть я збився, не пам'ятаю, таку сильну аналітику не веду. Але ми заклали вже на, так сказати, на саджанці. Це в нас від Губіна Трапезунд, теж ми рядом посадили. Керасунд. Керасунд, закладені саджанці, горіх теж такий, що вражає закладкою горіхів. Фундук, так сказати. Дивіться, яке завантаження. Завантаження пречудове. І це, я вам скажу, теж один, мабуть, буде із лідерів, так сказати. Тому що ось, дивіться, яке завантаження. Тому що горіх не дуже великий, десь тут валявся горішок. Ой, вже не знайдеш. Ми пригинали тут, ось горішок. Не дуже великий, але і не маленький. Саджанці закладені, все в нас добре. Наша жимолость і хуцька бомба від Міші Стеця росте. Пірожок. Пірожок від Володимира Ленчика. Перше плодоношення. Дуже довго він не вступав в плодоношення. Ну, тому що ми зрізали повністю його, оновили. На зворотній ріст робили. Заклали декілька собі саджанців, побачимо, що буде. Але закладка вже горішків є і гарна. Саджанці закладені. Жимолость. Це у нас грандіозний, грандіозний в кавичках від Володимира Ленчика. Завантаження є. Ну, не сказати поки що, що супер-пупер щось у нас. Ну, але горішки є. Кожен рік небагато поки що, а є. Саджанці закладені, все зростає, замульчовано, як у нас на півдні України. Від Губіна.
Зюйдовський. Зюйдовський зростає. Тут ось в мульчі. І Морозівський. Морозівський здивував в минулому році розміром і завантаження, а в цьому році здивував тим, що майже нічого немає. Ось так буває. Бачимо гарний горіх, ранній горіх, великий горіх, але, мабуть, він впадає теж в періодичність, так сказати. От, бачимо горішки, їх зовсім небагато, декілька штук, декілька кластерів. Але маємо, що маємо. Все. Поки все. А, ще гале. О, бачите, від питомник фундучок гале. Гале, ось, я за нього і забувся, теж закладені саджанці. Ну, по гале, хоч і всі його розхваляють, ну не можу поки що сказати нічого доброго. За 4 роки, ну, не було такого. Ось в минулому році було декілька. І в цьому році, так як він пізній, він ще невеликий. Невеликі горішки маємо. Тож сказати щось про нього, що він супер-пупер по плодоношенню. Так, розміром горіхи більш-менш, ну, на півдні України поки що нічого не скажу. Ну, поки все, це все інші фундуки, інші виробники наші, як бачимо, миколаївської селекції зростають дуже гарно і все в них буде добре. Є в нас терновський червонолисний від Ігоря Губіна, і все в нас буде добре. Все, поки що все, на цьому огляд ми завершуємо. Від двох продавців ось такі маємо на півдні України фундуки. Дякую за увагу, все буде добре і в нас, і в Україні. Дякуємо воїнам за чисте небо і змогу вирощувати ось такі врожаї.